І вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні хочу показати вам своє замовлення від Avon номер 2, друге замовлення з каталогу за березень 2024 року. Так, зараз будемо вскривати. І я повернусь до вас. Так, клієнти замовили в мене тут багато антиперспірантів, дезодорантиків. Давайте роздивимось їх. Це чоловічі. Individual Blue аромат, потім Full Speed класичний я придбала. Так, тому що тут було, так скажімо, на мій вибір аромати. Потім ось такий Black Suit Secret. Це також чоловічий. Ще один Individual Blue. Це такий класичний аромат чоловічий в Avon. Так, далі. Ось такі кремчики для рук. Багато кремів для рук від Avon Care Derma. Бачите, 24 години зволоження. Це Extra Firm Firming Hand Cream. Тобто так робить, тонізує руки, так скажімо. Так. Потім такий ще варіант червоненький Recovery, це відновлення. Ось два таких вже жовтих, там їх декілька. Зараз знайду. Жовтий ще один. Ще один червоний Recovery. Так. Далі ще такий ось синій. Essential Moisture, Moisture. <laughs> Так, з гліцерином і молочком мигдальним і вітаміном Е. Це вони покупляли у мене клієнтки великі такі кремі банки. <clears throat> Це такої ж версії з цим ось гліцерином Almond Milk, це мигдальним молочком і вітаміном Е. Тепер ще й кремчики для рук замовили. Так, давайте таких кремів також два. Ось. Так, а собі я замовила, чи в наявність, чи ще буду дивитися, як це тропічні фрукти. Ось такий ось теж кремчик. І зволожуючий, і такий розгладжуючий, пом'якшуючий. Ось, з фруктиками тропічними. Ну, це мій, я можу його трошки понюхати. Тут, до речі, можна відкрити. Так, ось така текстурка тут у нас. Зараз я однією рукою спробую взяти цей кремчик. Так.
Зараз я понюхаю його. Ой. Ой, аромат дуже приємний. Ой, дуже приємний аромат. Ну, тут не можна сказати, що прям виражені ці. Якийсь ананас відчуваю, тут він намальований. От, знаєте, тропічні фрукти, але такий ніжний кремовий аромат. Дуже приємний. Сподобався кремчик. Подивимось, куди він у мене піде. Ось така краса. Ой. Далі ще один такий блакитний. Так. Своїй клієнтці замовила ось таку помаду Rose Mouth. Ще не знаю, яка вона буде. Я при ній розпакую її, покажу. Якщо сподобається, вона візьме. Якщо ні, то вже будемо дивитися, куди далі її. Думаю, що повинна сподобатись. Це такий її відтінок. Так, ще один антиперспірантик. Це ось такий чоловічий, також Secret я придбала. Ось два Individual, два Secret і один Full Speed. Так. Далі. Угу. Далі, що я ще придбала? Це ось такі ось спрейчики для тіла, місти. Блюбері і орхідея. Тобто це чорниця орхідея, я так розумію. Так. І ваніла, ванільний, ваніль і сандал. І дерево сандала. Давайте зараз я його спробую розпилити і вам розповім, чи сподобаються мені ці аромати. Зрозуміла, що в мене не записалося, як я спробувала спрей. Так, це я вже розпилювала. Це просто вийшло не на камеру. Так, зараз ще раз зроблю. Так. Ваніль така, знаєте, справжній аромат ванілі. Дуже приємний, такий якийсь насичений, як парфуми якісь такі ванільні, дуже сподобався. А другий взагалі, як якісь такі дорогі парфуми пахне. Дуже, ой, ну це ванільний супер. Так, давайте другий ще спробуємо. Тут у мене вже повітря насичене. Такий смачний цей аромат, я не знаю, дуже сподобався. Тут у нас орхідея і блюбері. Так, чорниця. Дуже, ці два аромати просто неймовірні, якісь круті, такі класні. Так, і тепер ще в мене є в замовленні подаруночки для вас. Це будуть ось такі парфюми. Перший це Attraction Game. Зараз я його спробую і розповім вам свої враження. Я знайомлюся з парфюмерією, з ароматами Avon таким чином і вам також подарую. Так. <laughs> Так, Attraction Game ось такий, має вигляд такий він жовтенький. І зараз ми з вами на зап'ясток я нанесу і розкажу свої враження. Так, я нанесла на зап'ясток, ви бачите, тут таке <laughs> зволожене. Так. Ой, це дуже насичений аромат і такий приємний, такий класний. Так. Що я відчуваю? Якісь такі жовті квіти глибокі. Тож теж якусь ваніль відчуваю, чи, можливо, це ваніль від цього спрею. Дуже приємний аромат, такий класний, жіночний, насичений. І ви знаєте, він мені дуже сподобався. Attraction the Game. Думаю, що, можливо, і собі такий придбати колись, знаєте, під настрій. Такий шлейфовий, ну дуже-дуже приємний, класний. Зараз інший ще покажу. Так, і давайте розкажу поки що умови. Пишемо в коментарях коментар по темі відео. Можливо, ви користувалися цими кремчиками для рук, чи подобаються вам вони, чи антиперспірантами, чи парфумами цими, чи ось цими спрейчиками, чи ось цією помадкою. Це такий рожевий колір повинен бути. Rose Mouth, це серія Ультра з губної помади. Боже, цей аромат неймовірно круто пахне. Attraction, The Game. Щось я взагалі так не очікувала, що він такий настільки крутий. Щось. Attraction, звичайний, мені теж сподобався дуже, але цей ще більше. Тут якісь такі нотки є приємні для мене. Ванільні, от ванільні нотки. Хоча не знаю, це може цей спрей тут. <laughs> Ще так. Другий аромат, який я подарую вам. Пишіть в коментарях «хочу подарунок», «хочу подарок». Якщо ви вперше, то я розповім вам ще умови. Це я відправляю жителям у території України, де працює Укрпошта. Ось, це зразу буде зрозуміло, що куди воно піде в нас. Так? І другий аромат — це Far Away Rebel. Він мені дуже сподобався ще по сторінці в каталозі. А зараз хочу спробувати його ще в такому мініатюрному вигляді і подарувати потім вам. Так, я нанесла вже парфюм на інший зап'ясток. Що я можу сказати? Ну, він занадто для мене, занадто насичений. Мабуть, треба краще його якось на холодний період року. Такий, знаєте, бунтарський, такий трохи з нотами якоїсь чоловічої водички. Такий, як унісекс аромат. Ну, ви знаєте, трошки воно починає вивітрюватись. Ну, він такий, знаєте, Ну, приємний, але це Attraction the Game. Він мене підкорив. <laughs> А цей такий дуже насичений. Не знаю, як навіть тут якісь такі, як такі ягоди трошки винні. <laughs> Якісь ягоди в вині, такі виноградні нотки. Так, ну, цікавий теж аромат. Ні, не можу сказати, що він взагалі якийсь такий мені не підходящий. Ні. Якось трошки вивітрились ці перші ноти, і тепер більш він приємний. Приємний аромат. Ось такі будуть ваші подарунки. Це Attraction Game і Far Away Rebel. Пишіть коментарі, хочу подарунок, хочу подарок. І десь за 2 тижні ми обов'язково це все розіграємо. Ось таке було моє друге замовлення AVON. Неймовірно, ці круті спрейчики. Просто дуже сподобались. Класний аромат Attraction Game під настрій Rebel. Це такий бунтарський. Ну, знаєте, зараз він мені вже дуже гарно пахне. Одразу був трошки різкуватий для мене, а тепер якось всівся і набагато краще. Чоловічі антиперспірантики, багато кремів для рук. Ось мій такий тропічний і помадка. Дякую, дякую за увагу. До нових зустрічей. Bye-bye! Приймайте участь!